Всім доброго вечора. Ну що, сьогодні прийшла мені знову посилочка від Sky Orchids, від групи, яка в інстаграмі знаходиться. У них розпаковочки є, пряма трансляція з розпаковочками. От, так що заказала сьогодні. Сьогодні неділя, 14 травня, получила посилочку. Зараз ми подивимося, що мені прийшло. Так, посилочка запакована дуже гарно. Я вже трошечки тут її сама розпакувала, щоб розпакувала і не до кінця, щоб не шарудіти, не так, зараз, щоб це все швидше. Вон, за вікном киця сидить. Так, заглядає, приходить до мене, щоб я її давала, кормила. От тут ще не розрізала. Так, щось, ой, вибачаюся. Так, що тут розрізати? Ну що, розрізала. Так, і ось мої орхідеєчки. Ось так прийшли одна зверху іншої. Ну що, беремо верхню. Беремо верхню, дивимося. Корінчики. Ой, зараз і та-дам! Подивіться, котик. На кінець прийшов до мене котик. Довгожданий, довгоочікуваний. Ой, скільки бутончиків на ньому ще. Так що ось такий гарний котик. Ось такі корінці. Потім розпакуємо, подивимося. Ой, губка від чогось впала. І ось котик. <laughs> Другий котик. Так, і ось друга орхідеєчка. Так, це ми скинемо. Так.
Щось так, є корінців, трошки, не дуже багато, але є. І ось що у нас тут. Та-дам, дівчатка, чармер. Чармер, це дві мої любимі орхідейки. Чармер взагалі я так ждала. Чармер — це взагалі моя любов. От. Так що ось такі. Ось, бачите, звідки губка відлетіла. Ось відлетіла ось ця губка. Ну нічого, нічого, жалко, но нічого. Ой, і тут губка відлетіла, бачите? Ну, далека дорога з Києва аж на Івано-Франківщину. Так що і тут бідненька без губки. Ой, і тут бідненька без губки. Ну що? Ну що робити? Ну таке життя. Ну нічого. Зато ще є декілька бутончиків. Будемо надіятися, що буде йти далі розгалуження, будуть йти далі. Так що ось такі мої покупочки. Ось такі мої покупочки. Добавилися ось до моїх орхідейок. Ну, Роттердам теж, дівчата, Роттердам. Який він красунчик. Ця Леодоро почала в мене скидати, от розпустила в мене вдома цей бутон і вже бігом і скинула. Не знаю. От, но Роттердам, це, дівчатка, щось із чимось. Він так гарненько зацвів, весь так гарненько тримає всю. Дуже молодець. І от оцю теж я купляла в Коломиї. От що значить все-таки пересилка, орхідейки стресують і багато стресують. А ось ті, що куплені на місці, ті менше в стресі. Так що ось такі мої покупочки. Ще раз вам покажу. Дівчатка, сьогодні таке свято, День мам. Вітаю вас всіх, дорогенькі мої. Най дітки приносять вам тільки радість. Будьте здоровенькі. І пошвидшої, якнайшвидшої нам перемоги, щоб всі наші діти повернулися додому. Це найбільше щастя для матері, щоб її дитина була в мирі, біля неї, здорова. Це саме найбільше щастя. Так що вітаю вас всіх, дорогесенькі. Миру, злагоди, найшвидшої нам перемоги, щоб все було якнайкраще. Люблю вас всіх. Слава Україні! Героям слава! І смерть Рашистській Федерації! Всього найкращого!